Яка має такий аромат, можна назвати тільки аромоксамитовою. Ця іграшка стала культовою в 20 столітті і на хвилі цієї популярності стала культовою і в 21-му. Цього красення пов'язують чомусь з президентом Сполучених Штатів Теодором Рузвельтом, найвідомішим Тедді. Ведмедики Тедді завітали в студію «Сніданку» разом з Миросею Ульяніною і нашою гостею, це Олена Кравченко, є організатором відповідної виставки цих іграшок. Моє місце, здається, зайняте.
Руслане,
Тепер нас буде троє. Три ведмедя і Мірося, і наша гостя.
я вам скажу, такої кількості ведмедів я навіть в дитинстві ніколи не мала, і це була така шалена мрія, по-моєму, вона здійснилася. Нагадаю, що, власне, так, сьогодні і сьогодні, і ще раз сьогодні відкривається ця фантастична друга виставка. Пані Олена є організатор, проводить уже вдруге виставка в Українському домі, і, наскільки я знаю, є якісь пільги для тих, хто приходить. Там розкажіть про вартість квитків і про те, як туди можна потрапити, хто хоче заплатити менше.
Вартість квиточка на нашу виставку 50 гривень, але ми зробили пільговий вхід 30 гривень для тих, хто прийде з ведмедиком або з лялькою. Тобто потрібно просто привезти свого домашнього улюбленця, навіть це якщо старий ведмедик там, чи якийсь пошарпаний, але, ну, або ляльку якусь свою улюблену. Головне з нею в обнімку проходити по виставці.
Хто зможе додзвонитися, нам ведмедики не шкода, ви зможете їх отримати від «Сніданку з 1+1» від рук нашої гості, будь-якого біленького, коричневого, великого, маленького.
Ні, не будь-якого, ось цього. Цей вже такий, я йому нашептала багато всього хорошого, він уже такий майже може говорити сніданок з 1+1.
494 1194, код міста Києва 044. А ще вам велика подяка буде, якщо ви встигнете за нашу студію порахувати, скільки ведмедиків у нас сьогодні в ефірі. Отже, а ведмедик Тедді. Чому він Тедді? Я так зрозумів, що це пов'язано все-таки з президентом Сполучених Штатів. Він став культом з тих пір. А він ще є прообразом, якщо можна так сказати, плюшевого ведмедя, як ми його знаємо, так?
І можна ж, в принципі, ми ж...
І що таке плюш взагалі?
Да.
Що таке плюш?
<laughs> Що таке плюш? Ну, плюш – це тканина, в першу чергу. Ну, якщо говорити про образ, ну, тоді, коли вони починалися, ці ведмеді, 110 років тому, і історія, яка відносить нас до Теодора Рузвельта, то їх шили, мабуть, з інших матеріалів, це не були штучні матеріали, як от, власне, зараз. А це були натуральні якась там шерсть, хутро, там,
А він м'якенький такий, а...
Руслана, ти, до речі, знаєш, що, власне, все почалося з полювання і з політики, бо кажуть, що Теодор Рузвельт, коли прийшов на полювання, пошкодував ведмедика, потім всі
ну, це вже штучне хутро.
О, ось вона ця історія.
почали сміятися з нього, з'явилось дуже багато карикатур на цю тему. І, здавалось би, ми їх можемо навіть побачити, ведмеді просять у Рузвельта підтримки, мовляв, начебто підписати пакт про ненапад людей на ведмедів. І далі, уявляєш собі, емігрант з Росії вирішив, відчув цю золоту жилу і почав робити ведмедиків. І звернувся з офіційним запитом до самого Теодора Рузвельта, мовляв, можу я назвати свого ведмедика Тедді? Той дав згоду.
Так, власне, так і було.
Без політики не обійшлося, уявляєш?
Фантастика. Готувати каву наші збиратися з думками у розмові є глядачі. Доброго ранку.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А як вас звуть?
Світлана.
Дуже приємно.
А у вас в дитинстві були ведмедики?
Так, в мене був улюблений ведмедик.
Називали ви його?
Я Стьопа.
Стьопа, дядя Великан. А ми непогано виглядаємо?
Я думаю, що ми тут всі так, знаєш, причепурилися біля них.
Ви порахували, скільки ведмедів на студії?
Ну, моя дитина рахувала.
О.
Ну,
Ну, поки рахуєте, ми в будь-якому разі і вам, і вашій дитині даруємо одного ведмедика Тедді. Так.
Та.
А тепер ваше питання.
дякую, дякую велике.
Фантастіш, оригінал.
Давай. Питання? Є питання? Чи ви просто хочете отримати ведмедика?
Скажіть, будь ласка, ну от, які саме великі ведмедики, котрого можна буде побачити, по приходу на експозицію?
На виставку.
Більше, ніж це, я одразу спитаю, чи менший?
Це більший зріст його метр 40. От таких ведмедиків їх досить багато на нашій виставці. Ну, я не говорю про ростових ляльок ведмедів.
Господи Боже, Едіт Піаф була ростом 1,46 м. Фантастика! У мене ще є до вас величезне таке питання про моду на ведмедиків. А я знаю, що після трагедії «Титанік» одна німецька фірма вирішила зробити траурного чорного ведмедика. Причому обмеженою лімітованою кількістю, буквально там 50 штучок. І нещодавно, 10 років тому, на аукціоні Крістіс такого ведмедика продали за 150 тисяч євро. А ви зараз робите теж якісь ведмедики на злобу дня? І вони дорожчі?
Ну, звичайно, є. <laughs> Звичайно, що все, що індивідуальне замовлення, то воно дорожче, ніж от серійного, скажімо, виробництва. Ну, і я сподіваюся, що тих, що ми робили, ну, якби по подобі якихось відомих людей на сьогоднішній день, там, якихось політиків, а нам є такі замовлення, то через кілька років, я сподіваюся, що вони будуть дорожчати. От, але це залежить не від медиків, а від тих людей, на яких вони схожі.
Не від медиків, не від медиків, а від ведмедиків.
Ведмедики. <laughs> Пані Олена, зорієнтуйте нас в цінах. Фабричний ведмедик, його вартість, і індивідуальний ведмедик, пошитий спеціально для когось. Наприклад, я захочу для Руслана подарувати ведмедика.
Ну, якщо повний зріст, то буде дуже дорого. <laughs>
Скільки? Я назбираю.
Ну, то ви називали ціну на того от із Крісті, та?
150 тисяч?
<laughs> Да, будемо шити, починаємо.
Зроби мені краще подарунок від лікаря.
І бочку меда, гаразд?
Пані Олено, от кажуть, що коли чимось людина переймається, вона починає бути багато в чому схожою на той чи інший предмет, яким вона переймається, або на тваринку, яка заводиться в домівці. От ви не схожі на ведмедика чи схожі? Чи можете ви описати через нього свій характер? Взагалі, ведмедик Тедді, який він, хто він, якого Якої статі, скільки йому років, можна здогадатися?
Крім того, що він м'який.
Що це за образ такий?
Ведмедики Тедді, вони просто дуже різні, і це от звичайні плюшеві ведмеді.
Так, ви різна, зрозуміло, так.
На таких я не схожа, я не вважаю себе плюшевим ведмежатком.
Ага.
Але, мабуть, як авторська іграшка як зі своєю індивідуальністю, вони теж якісь худенькі, трішки зістарені, зі своєю історією. От, мабуть, от я схожа на якесь таке ведмежатко.
А ви помітили, що у нашої героїні є прекрасний ведмедик, якого вона не відпускає з рук. Ми тут з Русланом жонглюємо, а у вас якийсь свій, я так розумію.
Ну, його звати Матроскін, так. Це ведмедик, з якого все починалося, і от що я...
Привіт, Матроскін.
Так, доброго дня.
Знайомимося.
Він уже об'їздив півсвіту, у нього, звичайно, є свій паспорт, і він ще розмовляв, ну, вже не розмовляє. Це подарунок від моєї коханої людини, і з нього все почалося. Потім прийшла любов до ведмедиків в моє життя.
А де ще у вас є ведмедик, мається на увазі, чи кулончик, можливо, чи татуаж, наприклад?
Ну, ведмедик у мене є іще от такий. <clears throat>
А, варіант, варіант.
Клас!
Татуажу нема.
З крильцями, так я розумію.
Ну так, це янгол,
Янголятко, так?
Це Янгол.
звичайно.
Супер. У нас є телефонний дзвіночок, до речі, до вас.
І ще й маленький демон.
От чого я чекав ще з вечора зустрітися з
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Дайте сказати, от чого чекав ще з вечора, це зустрітися з Миросею Ульяніною, з ведмедиками, з вами і зробити смачний ковток аромоксамитової кави. Доброго ранку. Алло.
Доброго ранку.
Я вас вітаю.
Доброго ранку.
Давайте знайомитися.
Так.
Звідки ви, хто ви?
А ви бачите ведмедиків в студії?
Бачу.
Це добре.
Скільки? <laughs>
Скільки ведмедиків і як вас називають?
Мене звуть Ніна. Дуже складно їх було порахувати, але мені здається, що їх близько 35.
Опа! Можливо. А вам якого ведмедя білого?
Правильна відповідь? Я не рахувала.
Вам якого ведмедя білого чи коричневого в доброму розумінні цього вислову?
Для внучка мені краще коричневого.
Це буде для вашого внучка. Як його звати?
Його звати Андрійко.
І це майже буде подарунок на Святого Миколая.
Дякую, дякую вам велике.
А ви, до речі, киянка?
Ні, я поряд, з Київської області.
А найулюбленіша іграшка, яка у вас була в дитинстві?
В дитинстві, мабуть, лялька.
Лялька? Непогано. Пані Олено, чим бавилися в дитинстві ви, окрім ведмедиків?
Ведмедик.
Ні, ведмедиками не бавилася. Шила одяг для ляльок, ну, якось ляльками, мабуть, більше. І зайцями.
До речі, на виставці теж можна буде побачити не лише ведмедиків, а й ляльок. І в нас, до речі, є квиточки запрошення на цю виставку, які, а я думаю, якщо ми не встигнемо розіграти зараз, то ми їх розіграємо протягом сьогоднішнього дня на нашій сторінці у мережі Facebook.
І отак от хочеться зробити, отак от обійняти, отак от, і...
І заснути хочеться тобі.
Наче в дитинстві.
А скажіть, будь ласка, а хто вас здебільшого купує іграшки Тедді?
Так.
Ну, такі от м'які іграшки купують, мабуть, батьки своїм дітям. А саме от Тедді авторських, то це купують дорослі для дорослих.
Скажімо так.
Я сподіваюся, Руслана, що ми з тобою на виставку завітаємо, будемо купувати іграшки Тедді, з вами побачимося і, звісно, побачимося з вами, наші глядачі.
Майже гутаперчива, як то кажуть, flexible іграшка, з нею можна будь-що робити, на ній спати, її мацати, з нею говорити. Тільки не готуйте борщем, особливо після Нового року. Дякую, що були з нами. Олена Кравченко у нас була в гостях. Тедді – це велике щастя. Яке щастя бачити вас і чути в ефірі «Сніданку з 1+1». Далі буде.